Оголошена глобальна експрес-трансформація армії США з відмовою від нового та скороченням наявного важкого озброєння, яке не годиться для війни на Тихому океані, що, здається, приносить користь для України. Про це дозволяє говорити лист виконавчого директора програми наземних бойових систем Глена Діна. Саме у ньому йдеться про припинення замовлення легких танків М десять «Букер». Окрім того, скасовується конкурс на нову САУ, який був оголошений у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім «Хамві» та бронеавтомобілів Джей Ел Ті Ві, більше не будуть замовлятися й «Страйкер». Коли армія США захотіла замінити Б Т Р М сто тринадцять, то було обрано Bradley без башти, яка отримала назву A M P V. Але Пентагон скорочує важку бронетехніку, а у B A E Systems є варіант A M P V у версії повноцінних Б М П з новими та кращими баштами. Виробництво A M P V буде скорочено до мінімального рівня забезпечення, але ситуація пом'якшена шляхом викупу Україною. A M P V, що виробляє B A E Systems, це Bradley, але без башти, який перетворили на тридцятишеститонний бронетранспортер на заміну М сто тринадцять. Тобто все, що стосується Bradley, щодо рівня захисту, прохідності та інших можливостей шасі, залишається без змін. У дві тисячі чотирнадцятому році армія США оголосила про план на понад три тисячі таких машин, які мали виготовлятися у версії Б Т Р, медичному та командному варіантах, а також у версії самохідного міномета. З дві тисячі двадцять третього року A M P V виробляється серійно. Але у B A E Systems є варіант повернення на A M P V башти, при цьому, звісно, нової. І ця машина позиціонується як один із варіантів A M P V та бойова машина піхоти. При цьому B A E Systems готова встановити будь-яку башту за бажанням замовника, яка відповідає можливостям та габаритам машини. І за останній час вже було продемонстровано декілька можливих варіантів. Тобто конфігурація самої машини більш ніж вільна, і калібр гармати та тип протитанкового ракетного комплексу, оснащеність прицільного комплексу, наявність панорамного прицілу тощо залежить виключно від бажань та фінансових можливостей замовника. При цьому мова йде не лише про варіант Б М П, також є протидронова A M P V. При цьому його можливо розглядати як засіб забезпечення захисту від дронів, штурмових груп та техніки на марші. А от у ролі самохідного міномета розглядається варіант встановлення стодвадцятиміліметрової системи «Немо» від фінської «Патрія». Мінометний модуль має автоматизоване заряджання та швидкострільність десять пострілів за хвилину. Водночас необхідно розуміти темп виробництва A M P V у транспортних версіях. Відомо про два твердих контракти для армії США. Загалом на одну цілу шість десятих мільярда доларів на шістсот двадцять вісім машин, тобто по шість цілих дев'ять десятих мільйона доларів за одиницю.
За оголошеними даними, темп виробництва на дві тисячі двадцять четвертий рік мав скласти дев'яносто одну одиницю, у дві тисячі двадцять п'ятому році вісімдесят одну одиницю, по сто двадцять дві у дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять сьомому, а ще вісімдесят сім машин у дві тисячі двадцять восьмому році. Але яку частину з них можливо буде закупити для зе ес у, у якому варіанті, з якою ціною та на яких умовах? Наразі ці питання залишаються відкритими.